Доброго дня, любі мої. Ну що, ми тут в процесі закриття 2024 року. Всі сидять, значить, хто п'є каву, хто алкоголь. <laughs> У кожного свій настрій. А у нас тут, значить, кулуарні скандали. Значить, всі дівчата мені пишуть, по-перше, ті дівчата, які пишуть мені зараз під відео для декретних, які подають довідкові декларації за січень. Люди, які виходять на пенсію, подають декларації довідкові за січень, щоб врахувати місяць по пенсійних внесках. У вас нічого не вийде. Не переставайте мені там писати, що у вас не виходить. У вас дійсно нічого не вийде. Я нічого, на жаль, не зроблю, нічим не допоможу, тому що у нас тут... Що вам можу сказати? У нас тут проблемка. У нас пенсійний фонд не хоче приймати звітність довідкову. Я зайшла до себе, я маю право подати довідкову звітність, коли захочу. Значить, дивіться, що вони пишуть. Назва zip-файлу із податковою декларацією та її складовими, які сформовано ДПС та попередню пенсійного фонду України, є некоректною. Це щоб ви розуміли. Пенсійний фонд відмовляється приймати. І одна моя пташка, підписниця, нам повідомила ось таку інформацію. Вона зателефонувала в пенсійний фонд і повідомила наступну інформацію, що пенсійний фонд не приймає. Зараз йде подання річної звітності, тому довідкові вони не приймають, пробувати подавати пізніше. Ось так вони <laughs> відповіли. Значить, в мене ОК 5, ну це так, це її індивідуальна якась інформація, але сам факт тому, що пенсійний фонд не після її телефонного дзвінка, я зателефонувала також в пенсійний фонд і вирішила поцікавитись, що там відбувається. І вони мені також відповіли саме таку саму <laughs> інформацію, що ми не можемо, наша програма не справляється, ми не вивозимо, я не знаю навіть, як це прокоментувати. Вони просто кажуть, що наше програмне забезпечення не справляється, спеціалістів не вистачає, ми <laughs> поки що довідкові не приймаємо. Як вам? Тобто всі інші долі, які залежать від цієї декларації і на майбутні там якісь ваші задачі, нікого не цікавлять. Тому пенсійний фонд не вивозить, а ми маємо потерпіти. Так що наберіться, будь ласка, всі терпіння, потерпіть, коли почнуть довідкові, коли ви просили прокоментувати, а коли ж у нас почнуться ці довідкові прийматися, мені сказали, Пробуйте пізніше, пробуйте кожного дня, пробуйте пізніше. Ну, якось так. На цьому коротенько все. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки, щоб бути в курсі. Я коли зможу подати довідково, я обов'язково вам про це скажу. До речі, я пробувала довідково подати і другу, і першу групу, і третю. Тому що коли ви натискаєте «Створити», тут є тільки подається довідково для третьої групи і подається довідково для декларації про майновий стан. А от для другої і першої, як ми бачимо, довідкова тут поки що відсутня. Тому я спочатку подумала, що щось з програмою, технічна якась знову помилка, щось тут у нас не справляється, не вивозить. Але виявилося, що це не з програмою податкової проблема, а в Пенсійному фонді України. Так що ось така у нас доля. Так що просто ті, хто у нас вагітні, будь ласка, і хочуть свої декретні, я вас розумію, але вам трошечки треба набратися терпіння і потерпіти. Потерпіть, будь ласка, хоча б неділю зробіть паузу. Не засмучитесь передчасно, добре? Все, дякую за увагу, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо є бажання, ставайте спонсором каналу, буду дуже вдячна.